Видобуток нафти та газу – справа прибуткова, а при дотриманні належних екологічних норм – цілком безпечна. Як проходять роботи на Тимофіївському та Яблунівському родовищах та чи не потерпають жителі Лохвицького та Гадяцького району від цього цілком безпечного видобутку? До громадської приймальні Юрія Бублика одна за одною надходять скарги від жителів сіл та міст, які на своє нещастя розташовані по сусідству з родовищами.
Останнім часом багато звернень надходить від жителів Лохвицького та Гадяцького району на предмет неналежного облаштування та утримання нафтогазових свердловин Ге Пе У «Полтавагазвидобування». Люди скаржаться на те, що проходить стравлювання газу, його спалюють, і оцей неприємний запах смердить на селище.
Два роки жителі села Сенча потерпають від спалювання нафти та газового конденсату в амбарах свердловин Яблунівського родовища. Великі чорні хмари линуть на людські оселі, страшний гул не дає спати вночі. Та найстрашніше – це питна вода. Вона не відповідає санітарним нормам за кольором, рівнем каламутності, окиснення, хлоридів, вмістом сухого залишка та заліза. З цією постановою від експерта жителька села Катерина Іванівна відвідала громадські збори.
І, в общем, читаю цей протокол, а той чиновник каже: ви посадіть оту жінку, що вона меле, то не вода, а яд. Мені ж обідно, я ж кричу на весь, на весь клуб, що шановний чиновнику, повернися, я ж не мелю, я читаю документ, у мене в руках документ, і я ж читаю його, тому що ж не це. Він каже, так такої води, як тут, не п'є колгоспна скотина.
Не краща ситуація і в Гадяцькому районі. Микола Торяник протягом тривалого часу працював геологом у галузі нафтогазового видобування. Він розповідає про шкоду, яку завдає навколишньому середовищу порушення норм екологічної безпеки у нафтогазовій галузі.
Вся територія забруднена нафтогазовими відходами. Це відходи не просто, скажімо, хімічної або нафтогазові відходи, а плюс до всього ще і мають підвищений радіаційний фон.
Крім того, Микола Торяник згадує про викид газу, що стався у серпні в селі Глибока Долина. Було припинено подачу газу, їжу готували на відкритому вогні.
Скважина, тушили сімнадцять пожарок, з Полтавської області виїжджали пожарки. А якби не добре, що вітер пішов в Лободівщину, якби вітер тут остався, то що поверху воно пішло. А якби воно внизу було, внизу, то тут би торба конкретна була всьому селу, всьому конкретно, понімаєте чи ні? Оцим бабушок не було нікому, мені тут нічого не держать, мені матір жалко.
Зателефонувавши до приймальні Ге Пе У «Полтава Нафтогазвидобування», ми отримали відповідь, що така інформація надається лише за письмовим запитом. Амбари використовуються лише у випадках аварійних ситуацій згідно з проектними рішеннями, розповів працівник Ге Пе У «Полтава Нафтогазвидобування». А таких аварійних ситуацій останнім часом не виникало.